Зараз ми проведемо з вами практику, яка буде направлена на те, щоб перезавантажити наш емоційний стан, налаштуватись на позитивні зміни, позитивні перечуття, дати команду своєму тілу, своїй психіці відпочити, оновитись і, можливо, після практики вам захочеться або пізніше вечором, сьогодні добре довше поспати, чим завжди, дати собі час для такого релаксу, побути на самоті з собою, побути в стані внутрішньої тиші. І так, для початку практики ми приймаємо з вами зручне положення тіла, сидячи або лежачи, не схрещуючи руки ніг, спина пряма, але щоб було зручно. В ідеалі все ж таки лежачи, не керуючи транспортом іншими засобами. Це я вам нагадую, і ви це нагадуєте, коли будете працювати онлайн з людьми чи записувати свою практику. Закрийте очі, плавно, легко. Зробіть глибокий вдох і видох. Зробіть ще один глибокий вдох і видох. Для початку переведіть всю свою увагу на своє дихання тут і зараз. Ви тут і зараз, ваше дихання глибоке, повільне, спокійне, таке як дихання людини, яка перебуває в стані легкості, розслаблення, близький стан перед сном чи після пробудження, після приємного здорового сну. Глибокий вдох, видох, вдох, видох. Відчуйте, як по вашому тілі пробігають приємні хвилі розслаблення. Ви можете уявити, як світла хвиля опускається в вашу голову, опускається вниз, по хребту, бедра, ноги, і проходить крізь ваше тіло приємна хвиля світла. Ваше дихання стає все повільнішим і глибшим. Відчуття в тілі такі, ніби тіло розчиняється в просторі. Відчуття, ніби тіло розчиняється в просторі, розширяється і розчиняється в просторі, і ви переноситесь в світ внутрішніх спостережень, внутрішнього приємного сну наяву. Переведіть увагу на те, що знаходиться перед вашими закритими очима. Переведіть увагу на внутрішній візуальний простір.
Уявіть, що ви знаходитесь в місці, де вам максимально легко і комфортно, у місці внутрішньої свободи і спокою. Подивіться, що навколо вас, вдихніть запах, відчуйте вібрації цього цілющого місця. Подивіться на картини природи, об'єкти, предмети, все, що знаходиться навколо вас. Саме для вас воно є сигналом, воно є символом спокою, розслабленості, легкості, стійкості, розслабленості, розчиненості, глибокого тотального спокою. Подивіться зараз перед собою на якусь відстань, перед собою на якусь відстань. І зараз перед вами десь проявиться вхід, портал, двері в інший простір. На якійсь відстані попереду вас проявляється вхід в інший простір. Підійдіть до цього входу, він великий. І на рахунок 3 ми туди з вами війдемо. 1, 2, 3. Ви входите і потрапляєте на лісову галявину. Вам сниться сон, і в цьому сні ви сидите на зеленій лісовій галявині. Навколо вас зелена трава, дерева. Можливо, ця галявина розташована на склоні гори, і з неї ви можете бачити десь вдаль, на сусідні гори, далекі луги. Подивіться на небо, по якому пропливають хмаринки. Почуйте звук птахів, вдихніть запах квітів, трави, рослин. Почуйте, як вітер гуляє між деревами. Навколо вас літо. Ви знаходитесь посеред галявини, в літній період, зелені дерева, літають різнокольорові комахи, десь в лісі співають птахи. Сонячна погода, білі хмаринки, приємний вітерець, запах квітів. Десь вдалині сусідні гори, десь вдалині, інші звуки природи, можливо, річки, або десь вітер гуляє між верхівками дерев, створюючи приємну атмосферу спокою, де все на своєму місці, все в порядку. І ця літня картина так само дає вам відчуття життєвої сили, енергії, життєвої сили, енергії, сонця, повітря, землі. Минають дні, літні теплі дні, інколи падає дощ, збільшується вітер, а пізніше знову виходить сонце. Дерева поступово змінюють колір листя, воно стає темнішим, більшим. Трава на галявині стає вищою, якась лягає і з'являється нова. Квіти дозрівають і завершають процес. Літо продовжується, але ви розумієте, що пройде ще трошки часу, і ми перейдемо з вами до осені, першої прояви осені. Ледь помітно дні стають коротшими, ледь помітно збільшується кількість дощів, і на деяких деревах вже можна побачити пожовтілі листя, їх з кожним днем стає все більше, на вулиці стає все прохолодніше, навколишні гори, ліси змінюють свій вигляд, змінюють свій колір, вони набувають все більше і більше жовтих відтінків. І в якийсь момент весь ліс стає повністю, повністю жовтим. Жовті дерева, тільки хвойні, ялинки, сосни стоять зеленими, як і раніше. Ви відчуваєте запах осені, відчуваєте запах приходу чогось нового, цікавого, природнього, правильного. Дні стають все коротшими, ночі все довшими, вітер сильнішим, холоднішим, дощі стають менш інтенсивними, не літні, а осінні, але тривалі, повільні. Зранку туман, І ми все глибше і глибше усвідомлюємо себе в стані переходу до чогось нового, нового етапу. І в якийсь момент приходить день, де прохолода збільшується, збільшується вітер, і з дерев починає злітати листя. З дерев починає злітати листя. В повітрі ви можете відчути запах морозного повітря. Десь високо в небі темні хмари, які говорять про те, що скоро буде новий, новий сезон. Листя стає все менше, в якийсь момент повністю ліс, дерева оголюються від листя, земля вкрита жовтим листям. Інколи похмура погода, вітер ганяє листя сухе. Бувають ще теплі дні, але сонце вже набагато нижче. І ви знаєте, що зовсім скоро в ліс прийде новий етап, новий сезон, нове, абсолютно нове відчуття легкості, очищення. І зараз ви можете відчути так само, як відчуває ліс, який скинув з себе зайве, скинув минулорічні листя. Так само ви відчуваєте оновлення, вас покидають зайві думки, тривоги, відчуття, ви очищаєтесь глибоко-глибоко в душі. І ви ніби синхронізувались з лісом, який очікує приходу нового сезону. В один із днів хмари згущаються, темніють, і над лісом з'являються над галявиною перші сніжинки. Перші сніжинки опускаються на траву, перші сніжинки опускаються на дерева. Ви відчуваєте запах морозного повітря, приємне відчуття сніжинок на вашому обличчі. Ви відчуваєте, як з цим снігом приходить чисте повітря і оновлення, очищення, оновлення, очищення, звільнення. Поступово ліс покривається снігом, і в один із ранків ви бачите, що все навколо покрилося білим, безкінечним снігом. Навколо безкінечно простягаються білі вершини гір, навколо дерева, земля в лісі, галявина, все покрито білим чистим снігом, яке дає відчуття тотальної чистоти. І ця чистота занурюється всередині вас, і ви відчуваєте всередині себе чистоту, абсолютний порядок і чистоту ви відчуваєте легкість, абсолютний порядок і чистоту ви відчуваєте всередині себе. Все нижче і нижче піднімається сонце, і все холодніший вітер, холодніший вітер.
Снігу все є більше, відчувається прихід справжнього морозу. І наступає перший морозний зимовий день. Навколо сніг твердий. В лісі не чути навіть шороху, все замерзло. Вдалині білі гори, навколо біла галявина, ліс, покритий снігом, все замерзло і застило в тотальному спокої, в тотальному спокої і тишині, в тотальному глибокому спокої. Ліс відпочиває, ліс спить глибоким, цілющим сном. Так само ви можете відчути легкість, розслаблення, спокій, безкінечний спокій, безкінечний спокій. Високо світить сонце, воно відображається від снігу, і все навколо світиться сонячним, морозним, зимовим днем. Таких днів стає все більше і більше. Ліс спить глибоким сном. Але з кожним днем ви помічаєте, що сонце піднімається вище і вище. З кожним днем сонце піднімається вище і вище. І в запаху ліса, в запаху повітря відчувається прихід, скорий прихід весни. І тут наступає день, приходить тепле повітря. Поступово плавно починає танути сніг на деревах, поступово тане сніг на галявинах і стікає вниз маленькими струмками. Приходить знову мороз, але він же не такий. І наступний раз сонце ще більше розігріває землю, і все більше і більше тане сніг, сніг тане і тече вниз струмками, зливаючись в ширші струмки, і стікає в річку. Поступово ліс оголюється від снігу. Поступово сніг залишається тільки на віддалених вершинах гір і частинами на галявинах і в лісі. Все більше і більше теплих днів, запаху землі в лісі, весняної, весняної землі.
Ви відчуваєте запах землі, яка звільнилася від зимового снігу і пахне весною. Пробуджуються десь всередині дерева, ви чуєте співи птахів, ви вдихаєте чистий запах весни, яка скоро почне проявлятися. Дні стають все тепліші, в якийсь день взагалі дуже тепло, і природа оживає, оживає на очах. Вже повністю гори і ліс звільнився від снігу. На деревах починають з'являтися, проявлятися перші бруньки, проростає трава, проростають перші квіти і розсіюються по галявинах лісових, по вершинах гір різнокольорові квіти, весняні, перші весняні квіти. Ви вдихаєте їхній запах, відчуваєте силу весни, яка йде з землі, з повітря, яка відчувається в променях вже теплого сонця. І сонце з кожним днем стає все більше і більше, ліс все більше оживає, зеленіє, вже з'являються перші зелені листочки, квіти проростають інші, з'являються перші комахи, які літають над галявинами, все більше і більше чути співи птахів, все тепліше і тепліше, і в якийсь момент ліс повністю, повністю починає світитись першими свіжими молодими листями. Навколо перші рослини, молоді, сильні, повні енергію життя, які беруть енергію сонця, землі, води, повітря. І так само всередині вас ви відчуваєте прояв енергії, молодості, здоров'я, абсолютного, абсолютного, тотального здоров'я, оновлення і розквіт життя, енергії життя всередині вас. Весна плавно перетікає в раннє літо. Сонце вже високо-високо, і дні стають не просто теплими, а навіть жаркими. Земля дихає теплом, проростають квіти, гриби, дерева вже повністю, повністю покриті вже дорослими, великими, повними життєвої сили листям. Листя ще легенько окрашене, воно ще свіже, молоде, але вже ліс повністю, повністю зелений, і ви відчуваєте запах, запах початку літа. Сонце максимально високо.
Ліс наповнений життям птахів, комах, рослин. Життя максимально на піку проявляється, цвіте. Так само всередині вас ви відчуваєте підйом енергії, сили, здоров'я, енергії, сили, здоров'я. І ця енергія наповнює вас, оновлює, дає вам відчуття спокою, сили, гармонії. І абсолютний баланс відчувається в лісі, абсолютний баланс в рослинах, тваринах, комахах, грибах, в погоді. І всередині вас абсолютний глибокий порядок. Всередині вас абсолютний глибокий порядок і спокій. Літо перетікає в свій пік, середина літа, урожай, енергія, сила, життя. Все в порядку, все на своєму місці. І ви розумієте, що і надалі будуть змінюватись сезони, і кожен з нових сезонів буде приносити для вас щось хороше, нове, своє. Кожен з нових сезонів буде приносити вам щось хороше, нове, своє. Очищення, оновлення, чистоту, заряд енергії, прокидання життя, дозрівання до піку, засинання приємним глибоким сном, прокидання енергії, радості, наповнення сили і здоров'я. Це все і є ви. А зараз ви можете згадати, що ви заснули, і це вам просто снився сон, і ви своєю увагою плавно повертаєтесь з цього лісу в місце своєї внутрішньої свободи і тиші. Ви плавно повертаєтесь у місце своєї внутрішньої свободи і тиші, робите глибокий вдох-видох, і ми з вами плавно повертаємося з нашої медитації в наше фізичне тіло. Ви плавно починаєте прокидатись і повертатись з медитації відчуттями в своє фізичне тіло, яке відпочило, поспало, оновилось. Відчуйте руки, ноги, голову, відчуйте все своє тіло. Поверніться повністю увагою в це місце, в цю кімнату, в цей час. Коли вам буде зручно, відкрийте очі, розітріть обличчя, потягніть руки, ноги, потягніться, вдихніть, станьте, відчуйте цю силу оновлення, яке ви взяли з собою з нашої подорожі. Сьогодні ви можете собі дати час для відпочинку, більш тривалого сну, для того, щоб ті механізми молодості, енергії активізувалися і проявилися в кожному вашому дні, в цілющому сні, легкому прокиданні, наповненому енергії дні і приємному спокійному вечорі. Це все залишається.